Поживлення. Кукурудза. Саме головне пам'ятати одне. Ще раз, сотий раз повторюсь, раптом хтось і запам'ятає. У ЯРОСі в основному мікробіота аеробна. Ні в якому випадку ЯРОС не вноситься під оранку, тим більше глибоку і так далі. ЯРОС в ідеалі вноситься по е, зароблених пожнивних рештках, тобто по дискуванню на глибину десять-п'ятнадцять. Якщо вносить ЯРОС, то е, вносить під кукурудзу восени або після оранки, якщо у вас прийнята така технологія, ЯРОС заробки, обов'язкової заробки не потребує, тим більше це осінь. Якщо денна температура не вище двадцяти градусів, то це взагалі без проблем. Тобто, якщо це ми говоримо про осінь, вересень, жовтень місяць, це без проблем ЯРОС внести по оранці і можна його не заробляти, якщо немає технічної змоги. Якщо у вас іде поверхневий обробіток, поверхневий обробіток, то ми рекомендуємо при поверхневому обробітку внести сімдесят-вісімдесят кілограмів селітри, це якщо кукурудза по кукурудзі, де ну, багато масок, п'ятдесят-сто кілограмів, в залежності, як у вас є технічна змога, внести селітру, провести дискування і внести ЯРОС. Коли кукурудза по кукурудзі. Якщо по іншим попередникам, то внесення селітри з осені не обов'язкове. Взагалі, якщо вже сильно хочете, то це хіба що фосфорні добрива. Бо вони саме довше переходять в доступні для рослини форми. А чому я рекомендую вносити фосфорні добрива, на відміну від інших? Тому що в ЯРОСі є фосформобілізуючі бактерії, і ми створюємо умови для засвоєння цього фосфору, робимо його доступним для рослини. І тут відразу можна говорити про підвищення не тільки врожайності, а й якості, бо фосфор саме більше впливає як на кількість, так і на якість продукції.
Яку кількість фосфорних Рекомендуєш?
Фосфорних добрив вносить з осені, ну, взагалі-то я б рекомендував би з розрахунку десь тридцять-сорок кілограмів діючої речовини на гектар. Для початку я не рекомендую вносити великі дози, тому що, знов повторюсь, фосфор, який ми вносимо, він хоч і водорозчинний, але він недоступний. Коли ми заходимо і тільки починаємо наробляти біоту, то високі дози мінеральних добрив, вони погіршують умови розвитку і бактерій. Тому зважено, потихеньку, але це буде ефективно. Це те, що відразу і сприятиме і накопиченню мікробіоти в ґрунті, і підвищить технологічність і кількість врожаю. При посіві весною, при посіві весною рекомендуємо в рядки вносить сімдесят-сто кілограмів карбаміду в рядок. Або в рядок достатньо буде п'ятдесят-сімдесят, якщо вносити лійкою, буде достатньо сто-сто двадцять кілограмів на гектар. По сходах яросу ми даємо вісім літрів. Ми восени дали вісім. І весною по сходам також даємо вісім і два літри разом з гербіцидами. Питання гуматів, амінокислот, вони відпадають зразу. Практика показує, що можливо будь доцільним внесення цинку, це коли ви бачите, що у вас у червні місяці вже сто процентів сформована третинна коренева система, і ви бачите перспективи отримання більше п'ятнадцяти тонн з гектара, тоді да, можна внести цинк. При умовах, коли врожайність менше, внесення цинку не обов'язково. Ну, от коли, ну, якщо сприятливий рік і все виходить так, як треба, то да, ну, це підтримує. Але просто так вносить цинк, так як всі вносите, та й все.
Тобто, якщо нема, якщо ви не бачите потенціалу врожайності, е, то це тільки, то це призведе до збільшення витрат.
Потенціал більше п'ятнадцяти тонн економічно недоцільно.
Но, но, не, не,
І до морального заспокоєння, що я зробив усе.
да, да, да. Тобто, а за, для, на, на прибуток це не вплине.
А на прибуток це просто зменшить.
Навпаки, це, це зменшить прибуток за рахунок. Е, тепер дивись, ще один момент. Досить часто запитують, от, ну, якби ми виключаємо там е, і додаткові компоненти живлення, а як же без них?
От поясни, поясни просто, чому, чому не без них?
Давайте
Чому?
ми за, ми за кожен окремий елемент і да, але є макро елементи, які максимальні, і елементи мікро, які додаткові. Так от, якщо ви реалізуєте потенціал макроелементів на рівні сорок відсотків, ну то вибачте, якщо на кабачок ви кинете розмарин, смаку стейка ви все одно не отримаєте. Так само і тут. Поки не оптимізуємо систему живлення ен пе ка, азот, і при тому азот завдяки яросу, азот в ґрунті накопичується, і саме нітратний в шарі нуль тридцять, накопичується азот. Якщо ми приведемо в порядок фосфор, за рахунок фосфоромобілізуючих бактерій, ми зробимо його доступність хоча б від загального на рівні п'ятдесят відсотків, а не на рівні десять-дванадцять, як зараз. Зараз не можна сказати, що в ґрунті нема фосфору. Кажуть, фосфору мало. Да, його, скажімо так, навіть загального не можна сказати, що його в надлишку. Але із того загального всього десять-дванадцять відсотків доступний.
Тобто,
Тобто, що робиться? Відбувається замість того, щоб ґрунт органічно розвивався, він мінералізується. Він мінералізується, він перетворюється у субстрат. От коли у вас ви будете спокійно при будь-яких умовах отримувати мінімум десять-дванадцять тонн кукурудзи з гектара, от коли ви вийшли на рівень, що десять-дванадцять тонн, це вообще без проблем. От тоді можна вже е, е, пробувати, задуматися, і знову ж таки треба відповідально підійти, які мікроелементи треба, бо да, марганець, молібден, все.
можете задумати, задуматися.
Та й, понятне діло, є ця таблиця Менделєєва. Хто що виробляє, це ж таке діло. А от те, що може засвоїтися в нашій зоні, і те, що дасть ефект, то це питання.
Ну, як правило, на практиці, е, всі, от чому я якби про це запитав, за, за елементи живлення. Да? Пам'ятаєш, ти як досить часто ти в розмовах ти говориш, е, що е, коли от, чи можна додавати з ярусом щось?
От мені подобається, коли ти говориш, е, якби, або, ну, <laughs> для мене зрозуміла фраза, що все, що додаю на сьогоднішній день компоненти живлення, це копія того, що в природі існує в досконалих формах, тобто копія.
Існує.
Е, і всі ті компоненти, які, е, якби рекомендуються до внесення, вони є в складі ґрунту або е, є е, ґрунту, атмосфери, або в повітрі. Вони є, тільки потрібно їх зробити доступними. Завдяки яросу вони стають доступними в досконалих формах. Тому будь-який компонент живлення – це намагання, намагання дати копію того, що вже існує в природі. Коли починає працювати система, е, природня система завдяки яросу, то, як правило, потреба в цих елементах, вона, ну, або зовсім зникає, або, скажімо, е,
Ну, скажімо так, економічної доцільності їх застосування немає.
о,
Вони мають сенс, це коли ви хочете, коли ви хочете, ну, отримати кукурудзи, наприклад, двадцять тонн, двадцять п'ять тонн. Ну, да, генетично, е, да, но це на конкретне, е, воно економічно, всі, е, всі суперврожаї, які показують, це рекламний відділ, це показує потенціал селекції, але з економічної точки зору двадцять тонн кукурудзи, які отримуються двадцять-двадцять п'ять тонн кукурудзи, вони збиткові.
на, на конкретній ділянці. Так. Ну, я маю на увазі в, кон- в конкретних умовах, конкретного ґрунту і
Вони економічно не мають ніякого сенсу, але морально, морально, да, як орієнтир, як все, вони просто показують, наскільки недосконало ще ваше поле, наскільки ще недосконалі ваші технології, що генетичний потенціал для того, щоб розкрити, треба йти на збитки.
доці, доці, до, доцільності.
Якщо досконале поле, досконала технологія, генетичний потенціал працює в прибуток.
Так, по кукурузі у нас, да?
По кукурудзі у нас все. Повторюся, сім-вісім літрів осінню після оранки або під дисковку, вісім літрів по сходах, два-три літра з гербіцидом. Все. сто кілограм, п'ятдесят-сто кілограм карбаміду в рядок при посіві. Цього достатньо для отримання врожаю не менше десяти тонн.
десяти і, і, і більше, да.
Я сказав не менше.
Да.
Роки бувають різні, але для того, щоб мати орієнтир, цього достатньо.